Трамп розніс Путіна за небажання завершувати війну. У Кремлі не затамувалися з відповіддю. У Кремлі уважно стежать за усіма заявами американського лідера. Розбираємося в нашому сюжеті, що сталося. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков прокоментував висловлювання президента США Дональда Трампа, який висловив невдоволення останньою розмовою з Володимиром Путіним. За словами Пєскова, у Кремлі уважно стежать за усіма заявами американського лідера. Про це повідомляють російські ЗМІ. Зрозуміло, ми надаємо великого значення словам президента Трампа. Під час бесіди Володимир Путін знову підкреслював, що Росія прагне досягти цілей спеціальної військової операції, водночас віддаючи перевагу політико-дипломатичним методам, зазначив Пєсков. Він також додав, що за твердженням Москви наразі врегулювання конфлікту через переговори неможливе, і тому бойові дії тривають. Крім того, Пєсков також заявив у розмові з журналістами, що Путін проінформував Трампа про те, що наразі Росія очікує на узгодження дат третього раунду прямих переговорів з Україною. Раніше Трамп заявляв, що дуже розчарований розмовою з президентом Путіним, тому що, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися, і це дуже погано. Він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну, підкреслив він. Як повідомляв Главред, раніше Трамп провів нову телефонну розмову з російським диктатором і військовим злочинцем Володимиром Путіним. Російська сторона повідомила, що Путін у розмові заявив про готовність Росії продовжити переговорний процес з Україною. Нагадаємо, Володимир Зеленський, коментуючи телефонну розмову між Трампом і диктатором Путіним, заявив, що ці двоє політиків є абсолютно різними людьми, і між ними відсутні спільні точки зору. Напередодні третього липня президент Трамп і російський диктатор Путін говорили телефоном. Зустріч політиків необхідна, але вона має бути добре підготована. Про це заявляв речник Кремля Пєсков. З його слів, під час розмови фюрер укотре наголошував, мовляв, зацікавлена у досягненні цілей ес ве о. Пєсков нахабно наголосив, що нібито в пріоритеті Кремля політико-дипломатичні методи. Утім, цинічно заявив він, Поки це не є можливим. Відреагував речник Кремля і на слова Трампа про відсутність прогресу та розчарування від розмови з Путіним. Москва уважно ставиться до всіх заяв Трампа, наголошував Пєсков. На питання, чи можлива зустріч Трампа та Путіна улітку, представник Кремля відповів, що вона необхідна, але має бути добре підготованою.